Вітаю! В ефірі програма «П'ятниця з ЮЖ». І з вами я, Настя Левківська, юна журналістка Овруцької громади. двадцятого листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Це свято гідних, сильних та прекрасних людей, які трудяться на благо нашої рідної країни. Сільське господарство – одне з провідних галузей економіки України. Його прискорений розвиток є запорукою підвищення рівня і покращення якості життя населення та продовольчої безпеки регіону та держави в цілому. У нашій Овруцькій громаді затверджена програма розвитку агропромислового комплексу на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Дана програма спрямована на забезпечення населення якісним, безпечним та доступним продовольством, розв'язання проблем соціальної інфраструктури на селі й рівня зайнятості сільського населення. На даний час на території Овруцької міської територіальної громади виробничу діяльність здійснюють десять сільськогосподарських підприємств, двадцять чотири фермерських та біля восьми тисяч особистих селянських господарств. Пріоритетними напрямками є рослинництво та тваринництво. Широкомасштабна агресивна війна внесла свої корективи в усі сфери життя. Вона суттєво вплинула на економіку країни, стала справжнім випробуванням і для наших аграріїв. Унаслідок ворожих обстрілів постраждало місцеве фермерське господарство, зокрема ТОВ А П К «Дубовий гай», знищено приміщення, де утримувалось поголів'я свиней. Також пошкоджений елеватор із зерном компанії ТОВ В П «Полісся». Вторгнення спричинило руйнування налагоджених роками процесів, логістичних ланцюгів. Багато посівних територій було заміновано, до частини немає доступу. Утім, хоробрість українських аграріїв не має меж. Тож, попри жахіття війни, сільське господарство в Овруцькій громаді не занепало, а навпаки, люди стали працювати ще з більшою віддачею. Проте, про те, як працюють аграрії прикордоння в умовах війни, ви дізнаєтеся від Макара Туряниці, юного кореспондента Овруцької громади.
Вітаю вас! Я Макар Туряниця, юний Journalist Овруцької територіальної громади. Повномасштабна війна стала справжнім випробуванням для вас. Але, пане Юрій, ви, не покладаючи рук, плідно працюєте та допомагаєте нашій громаді в складний час. Розкажіть, будь ласка, як вам вдається це робити?
Я Шадура Юрій Вікторович, директор Т О В П «Полісся». Наше підприємство є одним із основних бюджетоформуючих підприємств Овруцької територіальної громади. На сьогоднішній день наше підприємство обробляє сорок шість тисяч гектарів землі в семи районах Житомирської області і в одному районі Київської області. Вирощуємо весь набір сільськогосподарських культур і, крім того, доглядаємо і тваринництво. Маємо на сьогодні дві тисячі корів. Вся ця велика робота виконується, навіть не дивлячись на те, що триває війна, саме завдяки людям, які працюють на наших підприємствах. На сьогодні це триста п'ятдесят працівників, з яких сто п'ятдесят зайняті в галузі тваринництва, двісті працівників в галузі рослинництва. Люди і щоденно йдуть на роботу, не дивлячись на складну ситуацію, не дивлячись на те, що у нас майже півтора місяця над головами літали літаки, не дивлячись на те, що є постійні перебої з постачанням електроенергії, але ми виконуємо свою роботу.
Ну, якось віримо в те, що буде перемога. Тому й не опускаємо рук, працюємо. Нам наче не можна, бо в нас худоба хоче їсти, треба доїти, молоко, телята пить хочуть, корові їсти хочуть. Так що ми стараємося якось робити і більш-менш не обращати внимання на це, що воно. Забувається просто тут, як робиш.
М?
І працюєш далі.
Я Костянтин Михайлович, головний інженер цього підприємства. Кожен працівник нашої фірми викладається на повну, старається дати максимальну продуктивність, незважаючи на умови війни, ті труднощі, які нас спіткають під час цього виробництва. Але ми не падаємо духом і продовжуємо роботу. Мої колеги Олег Петрович Сівченко, Бойко Михайло Володимирович. Доповніть, будь ласка.
У нас практично всі, весь народ старається робити так, щоб допомогти чим можемо. І навіть були і обстріли, і все, ну всі старались робити так, щоб можна було щось посіяти, і потім, щоб було що вбирати, тому що як не посіємо, то не вберемо. А зараз стараємося убрати весь врожай, щоб теж було чим кормити народ. І Ну, так. Чим можемо, тим допомагаємо.
А, з своєї сторони, а, зі своєї сторони хочу до, доповнити е, своїх колег тим, що а, від початку війни а, наша, наше підприємство, воно розвозило людям, а у нас є пшениця, є млин свій.
М?
І ми робили муку, плюс була гуманітарна допомога в виді картоплі, і ми розвозили по сільським радам. Тим самим підтримували а, просте населення а, продуктами харчування. Також у нас а, є соняшник, ми давили олію, тим самим і олію теж роздавали людям. І плюс наше підприємство є успішним в цьому районі. І з багатьох сел до нас приїжджають на роботу і мають роботу, мають можливість заробляти гроші і кормити свої сім'ї. Тим самим ми платимо і налоги, даємо людям роботу і чим можемо, тим допомагаємо по сільським радам.
Ну, підприємство допомагало не, не тільки цим, допомагало і технікою, і всім З С У, тому що ро- робилося все, і окопи рили, і блокпости робили, все допомагало практично. Сільське господарство наше ні в чому нікому не відказувало. Що треба було, і заправляли техніку їхню. І, ну, коротше, на, на, да, наш руководитель до цього дуже сильно хорошо відносився і всім допомагав, чим він міг.
Максимально старались, да, допомогти.
А у мене питання, ви казали, що допомагали селам та громадам.
Ми розвозили муку, картоплю і олію, розвозили по Піщаницю, завозили, завозили в Кірдани, ну, по громаді місцевій.
Да? Чи зазнало ваше господарство якихось збитків? Якщо так, то яких?
Ну, тут навіть, де ми зараз знаходимося, на третій день війни, територія нашого елеватора і будівля офісна, в якій ми зараз з вами є, була обстріляна двадцять сьомого лютого, приблизно десь в першій годині дня. Територія була атакована російським винищувачем. Було випущено дві ракети. Дуже пострадали силоса для зберігання продукції, які на той час були заповнені. Офіс залишився без вікон, без опалення. Але вже на, буквально на другий день розпочалися роботи по впорядкуванню території, по наведенню порядку. Да, майже місяць у нас за, замість скла у вікнах була плівка, але люди працювали.
Да, так зазнало. У нас, як почалась повномасштабна війна, перестав їхати молоковоз, а в нас якраз почались такий місяць, що отьоли і, ну, корові молоко почали давати, а молока не було куди діти.
То вирішили так, що будемо возити в Овруч і роздавати людям, кому потрібно молоко. І цілий місяць ми вивозили молоко, то, як би сказати, е, місяць пішов у убиток, бо за світ треба було платити, корма, туди-сюди, трактор, солярка треба була, а прибутку не було ніякого. То ми якось так виживали, що без нічого. І понесли, як сказати, ну для нашого фермерського господарства невеликого, то великі убитки. Цілий місяць кожен день відоювали корів і все молоко віддавали. Ну, це добре, що воно знадобилося людям, що ми його не виливали.
Угу.
Да і так. А так, потім трошки воно втихло, почав їхати молоковоз і воно почало настроюватися.
Конкретно наші там будівлі продукція не зазнала втрат, але хлопці наші під час польових робіт попадали під обстріли. Ну і підприємство максимально старалось допомогти армії, простим людям.
Да, все, що так, то так.
Але, слава Богу, ну, саме, скажімо так, майно не постраждало.
Люди працювали.
Та наостанок ваше побажання в переддень вашого професійного свята Дня аграрія.
Я вже в сільському господарстві працюю тридцять років. Чи були складні часи, були і розвал того сільського господарства, яке досталось в спадок від Радянського Союзу. Були часи реформування аграрного сектора, які також, на жаль, були нелегкими. дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік, коли був обвал гривні, дві тисячі чотирнадцятий, коли почалося вторгнення Російської Федерації в Крим, Донецьк, Луганськ. Але сільське господарство, не дивлячись на всі негаразди, працювало. І ще раз повторюся, що ця вся робота, вона виконувалася завдяки тим людям, які працюють на землі, які щодня йдуть доглядати худобу. Мені хочеться сьогодні низько вклонитися всім, хто працює в сільському господарстві. Ще раз подякувати їм за плідну роботу, яку вони виконують, і побажати здоров'я міцного і всім нам мирного неба, нам і нашій Україні.
Ну, які побажання? В першу чергу, щоб мир настав, щоб все було Україна. Ну і в другу, щоб якось так більш-менш можна було працювати в цьому сільському господарстві, тому що е, ціни на все кусаються.
Так воно і
Наша продукція не по чому, а вдобрення і дистопливо, так, щоб воно більш-менш було ефективно настроїлося, щоб нам давали працювати. І все. І всього самого найкращого, звісно. Миру.
Ну, в першу чергу це мирного неба, щоб е, з твердою впевненістю виїжджали на поля, знали, що е, їх не спіткає ніяка небезпека, щоб знали, що їх праця, вона буде і оплачуватися, і, скажімо так, майбутнє в країні була, да, була впевненість.
Вона була потрібна.
Наша передача добігає кінця.
Ми щиро вітаємо всіх працівників сільського господарства з професійним святом. Бажаємо, щоб кожен день був успішним та мирним.
Сил вам, наснаги і справжнього щастя! Будьте магами та чародіями на своїй рідній українській землі.
З вами були та Макар Туряниця.
Настя Левківська. До нових зустрічей!
З Україною в серці.